Друзі, всім доброго дня. Приїхав в офіс із Деснянського районного суду міста Києва. Там в мене був сьогодні вранці розгляд справи за статтею сто тридцять КУпАП, це керування в стані сп'яніння. На мого клієнта було складено протокол за частиною другою статті сто тридцять, яка передбачає тридцять чотири тисячі гривень штраф та позбавлення права, права керування строком на три роки. Хочу пояснити, що справу ми виграли, я знайшов порушення у справі, довів їх судді, і суддя справу закрила. Мій клієнт залишився з посвідченням водія, задоволеним, задоволений моїм результатом. Однак хочу пояснити, чому так же ж відбулося і чому склали протокол на мого клієнта. А все за те, що попередній його адвокат був некваліфікований саме у даній галузі права. Коли його, мого клієнта, зупинили поліцейські, адвокат надав некваліфіковану консультацію, некваліфіковані поради. Я вже відео попереднє записував про те, що відповідно до пункту два і п'ять правил дорожнього руху України водій зобов'язаний на вимогу поліцейського пройти медичний огляд. Однак адвокат йому роз'яснив, що він має право відмовитися і пройти огляд самостійно. То я хочу зауважити і наступне, що відповідно до вимог статті двісті шістдесят шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення водій не має права проходити огляд самостійно, оскільки відповідно до даної статті огляд проводиться в присутності працівників поліції. Друзі, рекомендую вам звертатися до адвокатів, які є спеціалістами в конкретній галузі права. Чи то була галузь адміністративного права, чи кримінального, чи сімейного, чи цивільного, чи військового. Не може адвокат займатися всіма галузями права і досконало знати кожну з галузь права. Наприклад, і судді діляться на спеціалізації. Спеціалізація одні судді кримінального права, кримінальна спеціалізація цивільного права. Так і адвокат, який займається однією галуззю права, то він є спеціалістом в цій галузі права. А коли всім, то може бути така ситуація, як сталося із моїм клієнтом. Тому, кому необхідна кваліфікована юридична допомога, номер телефону в шапці профілю, телефонуйте, пишіть, допоможу у вирішенні вашої справи. Всім гарного, мирного дня. Дякую за увагу і дякую за підписки, хто підписується.